Коли ми говоримо про метричні книги, зазвичай думаємо про записи народжень та шлюбів. Але є ще одна частина, найсумніша і водночас найінформативніша та найцікавіша. Це книги, де записували смерті наших предків. У цьому відео я покажу, як виглядають такі записи, як їх читати і чому вони можуть розповісти нам набагато більше, ніж здається. Сьогодні я покажу вам метричну книгу, де записували смерті за 1921 рік. Як бачите, тут є записи латинською мовою і вже українською. Як ви можете бачити, священик записував рік, місяць, день смерті, а також день похорону, ім'я померлого, його релігію, стать, а також скільки років йому було на момент смерті. І найцікавіше – причина смерті. У книгах про смерть священики записували причину смерті. Могли були звичайні причини, такі як ангіна чи смерть звичайна від старості, але інколи попадались цікаві випадки, як ось тут, для прикладу, водянка, або дифтерія, або слабке від народження. Також ми можемо побачити ще оригінальніші записи. Тут людину вбило громом, а хтось помер у 73 роки від вибуху крові, це, мабуть, кровотеча. А ось тут забитий на фабриці. А ще хтось помішався розумом. А тут священик всім, хто помер в старшому віці, в 70-80 років, приписував, що вони померли від маразму. Не знаю, як він це вияснив, а також писав різні дивні хвороби, від яких помирали люди, наприклад, анемія, які на початку ХХ століття були не такими вже і поширеними чи діагностованими. А тут хтось помер від іспанки в 1918-му. Також досить часто можна зустріти записи, що жінки помирали під час або після пологів. Дитяча смертність, звісно, вражає. Тут від епідемії скарлатини в селі приблизно за один місяць померло більше 30 дітей віком від 12 до декількох місяців. Найчастіше дітки помирали в малому віці від різних інфекційних захворювань, таких як скарлатина, тиф чи дифтерія, а також дуже багато дітей родилися слабкими і гинули в перші дні свого життя. Тут, досліджуючи свій рід, я виявила, що у селі Токи 1872 році у вересні був спалах холери. Це була епідемія, тому що дуже багато смертей припало саме на місяць вересень, і як старі, так і малі помирали від холери.
Тут ми бачимо, що смертність була настільки висока, що священик біля цифр 10 ставив знак запитання, тому що, вочевидь, не був впевнений, коли саме настала смерть. Іноді священики записували просто «смерть звичайна», і це несе надзвичайно мало інформації для нас, дослідників роду. Ось тут я знайшла цікавий випадок. У будинку 414 за один день загинуло троє людей від того, що вони очаділи. Серед них був дідо і двоє дітей. Яка сумна історія, яка трагедія для родини. А ось ще один трагічний запис. Хлопчика в 12 років застрелили через непокірність. Це був 1919 рік, село Токи. Я собі можу тільки уявити, яка історія була пов'язана з цією подією. Такі записи – це не лише дата, це закритий розділ чиєїсь долі. І для нас, дослідників роду, ця інформація є надзвичайно цінною, адже ми можемо уявити, як жили, що проживали наші з вами предки. Буду вдячна за поширення, вподобайку та підписку. Дякую за перегляд.